Вітаю з України. Дивіться, сьогодні хочу звернути вашу увагу на те, що тканини, а саме їх ціна, за якою ви їх закупаєте для свого швейного бізнесу, а також якість, це ваша перевага перед конкурентом. Пам'ятаєте, у попередніх відео я казав про те, що у вас повинен бути цілий такий список переваг перед вашими конкурентами, щоб вас клієнти не обирали, а не ваших конкурентів. Так от, тканини – це одна із переваг. Ще раз, ціна, якість, ексклюзивність. Тобто, у вас потрібні бути постачальники, які вам ці переваги забезпечують. До речі, на нашому Патреоні я даю своїх постачальників із Турції і з України. Кому цікаво, там в опису дам ссылку. Підписуйтесь на Patreon, отримайте вже контакти перевірених постачальників. А тепер до теми нашого відео. Дивіться, яка є фішка для того, щоб вам зробити більш цікаві ціни для себе і умови, наприклад, умови закупу тканин. Ну, наприклад, одне діло, коли ви авансом там чи по факту розраховуєтесь з постачальником, друге діло, коли ви розраховуєтесь там частинами. Вам взяли там 10 рулонів, наприклад, тканини, а розрахувались протягом місяця, чи дали аванс 50%, а 50% там через 10 днів. Це для вас вже буде набагато вигідніше. Так от, якщо стисло і в рамках цього відео, для того, щоб так у вас це працювало, ну, по-перше, треба робити не один день з постачальником, так, щоб ці умови для себе виторгувати. Але є друга фішка, яка зможе дуже прискорити цей процес, і ця фішка зробити таку штучну конкуренцію з постачальником. Для цього вивчаємо одразу декілька пропозицій ваших постачальників по ціні, по якісті, по формам розрахунку. І потім там ви 1, 2, 3 постачальника вже вивчили, до четвертого вже можете казати: добре, дивіться, а яка у вас буде знижка, якщо я візьму 10 рулонів? Він каже, а ви кажете, ну, ваш конкурент теж саме пропонує таку ж знижку, наприклад, там 10%. Ну, давайте хоча б відсотків 13-15 я забираю. Він каже, та ні, більше 11 чи 12 не зможу. І таким чином ви ще собі якийсь відсоток ціни за тканину ложите у кошик, тобто підвищите свої прибутки, тобто зможете чи виставити вашим клієнтам більш доступні ціни без демпінгу і без втрати частини вашого прибутку, так?
бо ви ж дешевше закупилися. Або інша справа, що ви можете тоді більший прибуток отримати, якщо ви збережете той самий рівень цін, а закупилися дешевше. Якщо відео було корисне, чекаю ваші вподобайки під відео. Підписуйтесь на наш канал. З вами був Павло Сікін, провідний експерт у створенні та розвитку швейних бізнесів. До нових зустрічей в інтернеті, а з кимось, можливо, і у реальному житті.